А щодо відсторонення Лайтера, то відсторонення Лайтера може здійснити тільки, як я розумію, його вище стояще керівництво.
А, Я е, згідно процесу кримінального процесу, вибачте, пане прокурор, пані прокурор, е, до чого тут вище керівництво, якщо ми зараз говоримо в рамках кримінально-процесуального кодексу? Є, є зло, ну, є е, подія, так, яку я кваліфікую як злочин, яка кваліфікована верніше мною, а за моєю заявою.
Ну, на даний
І ми зараз діємо в рамках не трудового законодавства, і ми діємо зараз не в рамках е, якихось трудових спорів, а ми діємо в рамках вчинення криміналу. Тобто є загроза вбивства, є безпосередня загроза моєму життю, є погроза. І ніяких жодних заходів, включаючи клопотання поліграфу навіть того, щоб, ну, щоб мене разом з Миколою Петровичем, докази, які я надав, аудіозаписи, які є, де він мені погрожував. Тобто це жодна робота не проведена. А те, що зараз, ну, с- е, посилатись на те, що свідки не допитані, ну, е, я, ну, я рахую, вибачте, що так скажу, я рахую це абсурдним, тому що є залежність, і те, що под- повідомляється про кримінальну відповідальність, це нічого не значить. Ну, вони можуть просто цього не казати і все. У мене все.